Бажаю міцного козацького. 5 грудня 2024 року. На сьогоднішній день маємо наступну ситуацію. Мабуть, найскладніша ситуація склалася на Кураховському напрямку в зоні відповідальності. Там 79, 46, 33 бригада в районі Великої Новосілки. І те, що ми маємо на сьогоднішній день, це, мабуть, більше там політичні рішення, чим військові, які призвели до такої ситуації. Але не вважаючи ні на що, абсолютно ні на що, сили і підрозділи продовжують виконувати поставлені бойові задачі в умовах відсутності фортифікації, залізобетонних укріплень. Ви прекрасно знаєте, що з часів оборони Авдіївки ми на підготовлені рубежі тільки в доповідях фунта Шмигаля, фунта Умєрова відходили. Це посадки, села, лісочки, переліски, те, що накопано ротами, бригадами і батальйонами, оце є лінія оборони. Ну, плюс міста і села. Це традиційно. Так що це одна із тих причин, чому ми маємо таку ситуацію на фронті. Але не вважаючи ні на що, сили і підрозділи виконують бойові задачі з тими силами і засобами, які маємо в наявності. І повірте, якщо там без бравурних донесень, то підари теж несуть великі втрати. Втрати, на жаль, несемо і ми, і немає такого підрозділу, який не несе втрати. Але, ну, на жаль, така жорстока війна. На Покровському напрямку, скажімо так, це в район від Воздвиженки до Новогродівки, там трохи тихіше, але настільки трохи тихіше. Такі самі штурми, така сама каби, фаби, артилерія, міномети і ну, абсолютно все, може, інтенсивність трохи менше. По Торецьку окремий респект і подяка бригаді 12-та бригада Азов, 53-я бригада. Там побратим таїці групи працюють, да, які, ну, нічого там простого нема, але повірте, блін, підарів наїбошують, я на телеграм-каналі викладу. Інтенсивність вогневого ураження, вони кабами, фабами, артилерії все нахуй засипають, там ну, будинки рівняють до підвалів, але у нас казаки там нормальні, вже не перший рік воюють, тому там підарів теж здихає немало. А в районі Часового Яра, там 23, 93 бригада свою задачу знає, це, ну, одні із, скажімо так, стовбів Збройних сил України. Тому теж підарам там все, ну, далеко не просто, як вони хотіли. Загалом по фронту картина така, да, вони сконцентрували на вузьких напрямках ну, до хіра сил і засобів і вузькими клинами, охватами намагаються поставлені хуйлом задачі до інаугурації Трампа виконати. Після інаугурації Трампа ці штурми не припиняться, це казки діда Панаса. Хто б там з ким не намагався домовлятися, єдиним джерелом влади в Україні є народ. Люба форма договору — це зрада Збройних сил і зрада народу України. Та що під ковром хтось буде там домовлятися, може домовлятися, блядь, до трибуналу в Гаазі. Ну, якось так. Стосовно тих подій, які відбуваються в тилу, у мене, простого військовослужбовця, думка дуже проста. Оці 450 кнопок, да, у Верховній Раді, із яких 10% людей, да, а остальне то позбирали, що попало. Цілі російські партії, там Бойки, Шуфричі, Бужанські, Третьякові, там клейма нема де ставити. Економічний диверсант і офіційний агент, помічник агента ФСБ Сівковича Гетманцев, який ложить нашу економіку. Це все робиться тільки за вказівкою Кремлядій. Міністри, жодного міністра немає на посаді, який би відповідав своїй посаді і самостійною фігурою був. А фунт Умєров в країні немає. Да? У нас виходить, що немає людини на посаді міністра оборони. Да, є генерали Марченко, є генерали Кривоніс, той же Юра Бутусов був прекрасним міністром оборони. Ну і продовжувати цей генеральний прокурор, бесполезный фунт, інвалід Клименко на посаді начальника мусарки. 5% поліції на фронті, 95% ховається по тилам. Не виконують статтю 24 закону про Нацполіцію. Ну, чисті ухилянти і дезертири. І ловлять на вулиці цивільних осіб всупереч закону про мобілізацію, мобілізаційну підготовку. Ну, так продовжуватися не може. І посаду Верховного головнокомандуючого не може займати особа, нефаховий військовий, який на дуплі нічого не отстрелює у військовій справі. Посаду президента і Верховного головнокомандуючого потрібно вже давно роз'єднати. Це різні посади. Верховним головнокомандувачем має бути абсолютно військова людина, фахова. Ну і основне — стан війни, мобілізація економіки в умовах функціонування воєнного стану, мобілізація органів природоохоронних, оцих нещасних, з інвалідністю, блін, і працюючи на посадах, да, підуть і державні службовці, державні чиновники, муніципальні варти, спецбронірованих. У нас 2 мільйона ухилянтів, не треба нікого, не треба абсолютно нам ніяка мобілізація. У нас страшний мобілізаційний резерв здорових, блін, обіцяних, блін, шлунків, да, в юбках. От вони, а навіщо призивати ці хворих цивільних ловить по вулицям, незаконно виконуючи вказівки ТЦКшників і мусоров? Ну, це ж глупо, глупо, всі це розуміють, всі. Відповідальність яка? Да ніякої. Так як у Дніпрі якась, блядь, лайно вбило, блядь, 10-річну дитину, тепер мусора його отмазують, ходять очі в сірка. Всі вони мають йти на фронт. Саме ганебне явище в країні, яке є на даний час, це мусора.
Жоден райвідділ на окупованих територіях повним складом не став на захист батьківщини. Тікали звідусіль. Абсолютно звідусіль. 80% особового складу на окупованих територіях перейшло працювати на ворога, на Російську Федерацію. Приазовський відділ поліції Запорізької області на територію України вийшло два поліцейських. Два. Це що все, що потрібно знати. І збільшення видатків державного бюджету <laughs> на содержання цих безполезних ухилянтів — це глупейше. Ну і висновок дуже простий. Поки ми не проведемо вибори, ми із цими депутатами, із цією вертикаллю, з цими п'ятьма ефективними менеджерами, ми ніколи війну не виграємо. 100 тисяч мін для ЗСУ бракованих поставлених. Це називається диверсія, саботаж, і це називається державна зрада. Винні є, винних нема. В тюрмі сидить Умєров, сидить подружайка ця, блядь, Безрукова Маріна з агентства закупівель, не сидить. Камишин, шляпа ця, сидить, ні. Але обов'язково вони всі ці менеджери, міністри фунти, всі вони будуть сидіти у в'язниці. І це обов'язково буде. І цей час уже недалеко. Там дедушка Трамп, всі з нього сміялися, але побачите на розвиток подій. Світ же він маленький, да? І стільки мільярдів не спиздили, кудись треба їх ховати. А куди? Кроме Russian Federation, вам, блядь, нема куди бігти. А там вас розчехлять під ноль. Так що чекаємо вже недовго.